Здравствуйте, дорогие друзья. Как-то язык не поворачивается говорить, что утро доброе.
Нам дали сегодня в рот, блядь. Нам дали сегодня за щеку, сука, в Иркутске.
На нашей территории нашей страны творят, что хотят. Диверсионно-террористические группы творят, что хотят, буквально.
Ну делайте же в конце чего-нибудь, в конце концов чего-нибудь-то делайте, а то стоят колесо к колесу, крыло к крылу.
Пора на нацистский коричневый террор, жовто-блакитный флаг НАТО отвечать красным террором.
Я не знаю, про эту операцию точно будут фильмы снимать и книги писать. Я вам гарантирую. Не здесь, там.
Юр, я согласен.
І ми згодні, це не просто кіно. Тут навіть серіали Нетфліксу відпочивають, і я дуже чекав, що будуть казати про вчорашню акцію на пропагандистських каналах, як її будуть виправдовувати всякі там Скабєєви на шістдесят минут, Норкіни на место встречи, але найбільш повна, глибока аналітика і інформаційна картина була озвучена на Первом каналі в програмі «Большая игра».
В котором пострадало более ста человек и, к сожалению, есть погибшие, удары по э, нашим военным аэродромам. Э, ну, естественно, что российская сторона не оставила это все без ответа. Хроника наших ударов по территории Украины.
І це все. Ну, тупо взагалі все. Окрім ефіру Соловйова, який давав підкурити від своєї дупи, яка палає вже другу добу, в жодному ефірі, жодної програми не показали жодного ураження стратегічних літаків, які сталися напередодні. Але це, знаєте, як в старі добрі часи, от щоб дізнатися якусь інформацію, треба йти або на базар, це тобто або до Соловйова, або до церкви, тобто у випадку Росії на церковний телеканал «Царьград», де генерал Гурульов розстрілював всіх в прямому ефірі.
То есть били-то не просто по самолету, а били именно по самолету носителя специального спецбоеприпаса. А точнее ракеты Х пятьдесят пять, которых шестнадцать штук и грузится, Ту девяносто пять, и он пошел. И пол Америки может спокойно снести один самолет. Вот, вот в чем дело-то. Теперь, внимание, вопрос. Кто головой отвечает за ядерную триаду? Вот кто? Правильно, значит, генеральный штаб. Генеральный штаб отвечает за ядерную триаду, наверное. Вы знаете, самое что страшное, мне вот очень бы хотелось, чтобы это не прошло мимо, чтобы за это понесли ответственность. Не стрелочник, как, как, как вот там, типа командира авиабазы, который там плохо типа охранял себя. А это же проблема-то системная получилась.
И мало того, там не просто кого-то с должности снять, а за это надо ответить по уголовному кодексу за нанесение сумасшедшего ущерба нашей стране.
Ущерб не просто сумасшедший, ущерб такий, що ніколи не можна буде відновити, бо ви не просто не виробляєте ці літаки, у вас немає жодних виробничих потужностей, наприклад, щоб виробляти двигуни для них. Офіційно С Б У заявляє про сорок два пошкоджені літаки. Осінтери разом з супутниковими даними кажуть, що наразі підтверджують чотирнадцять, але це ми ще не бачили фотографії з усіх атакованих аеродромів. Ключове питання для нас, українців, скільки всього в них залишилося цих літаків, і тут росіяни так само брешуть. Ви послухайте, а далі я вам назву вже точні цифри.
Да, у нас э, только Ту девяносто пять турбовинтовых около э, пятидесяти, а это все-таки носители э, там, крылатых ракет стратегического назначения. Это и Х пятьдесят пять, это и Х сто один, там дальность свыше пяти тысяч километров. У нас порядка двадцати сверхзвуковых ракетоносцев Ту сто шестьдесят, а это уже Х пятьсот пятьдесят пять, да, плюс вдобавок к Х сто один. У нас пятьдесят пять дальних ракетоносцев-бомбардировщиков Ту двадцать два М три, там.
Це все перебільшення в три рази. На початок повномасштабного вторгнення у Росії було боєздатних двадцять два літаки Ту дев'яносто п'ять. Це основні, в принципі, з яких нас обстрілюють. Я думаю, всі вже звикли. Взлетіли Ту дев'яносто п'ять М С, і ми там вже до п'ятої ранку слідкуємо. Ту двадцять два М три, їх десь штук двадцять п'ять літаючих. Це ті, які в основному працюють по півдню, по Одесі. І півтора десятки, не всі з них літають, це Ту сто шістдесят, їх взагалі пару разів використовували в масованих ракетних обстрілах, бо ці білі лебеді, вони дорогі в усіх сенсах. Але двадцять два літаючих Ту дев'яносто п'ять М С – це на папері. Максимум було в небі вісімнадцять літаків. Одного разу було шістнадцять Ту дев'яносто п'ять і сім Ту сто шістдесят, ну це е, одночасно, так? Але більше вони жодного разу не випускали. Тому до чого це я? Навіть якщо ми рахуємо по мінімальному тарифу, то Україна за чотири, четвертий рік війни знищила п'ять літаків Ту дев'яносто п'ять М С. У вчорашній атаці мінімум чотири і плюс один ми спалили дронами в Енгельсі ще давно. Тобто мінімум чверть літаючих на даний момент тушок, у них все. Я маю на увазі дев'яносто п'ятих. По Ту двадцять два М три математика ще крутіша. До вчорашньої атаки з двадцяти п'яти існуючих ми три спалили дронами і один П П О. Супутникові знімки підтверджують як мінімум чотири спалених вчора, тобто залишилось в кращому випадку сімнадцять літаючих літаків. Пробачте за тавтологію.
У нас все-таки война идет, и списывать все исключительно на терроризм тоже, наверное, было бы неправильно. Но и, ну вот вчера были такие оценки, как Перл-Харбор, как та же Цусима, но все-таки я, ну, не готов вот именно так характеризовать. Да, мы э, Понесли очень чувствительные потери, тем более, что э, такие машины, как Ту девяносто пять, мы э, больше не делаем. Но э, вот уже говорят, что мы потеряли ядерный паритет с США. Ну, на каком основании делаются такие заявления?
Тобто у вас в кращому випадку є сорок вісім літаючих стратегів, а в Сполучених Штатах їх сто п'ятдесят. Про який паритет взагалі може йти мова, якщо мова йде про е, стратегічні бомбардувальники? У вас стратегічних бомбардувальників в чотири рази менше, ніж в Китаї. Навіть якщо в Китаї з чотирьох літає один, у них все одно їх більше. Але е, Соловйова сьогодні виперли на роботу у вихідний день для знецінення. І перший пункт в порядку денному – це чому ще досі не вдарили по Україні. Проблема в розі вітров.
Товарищ подполковник, значит, роза ветров пока не позволяет эффективного нанесения ядерного удара. Правильно понимаю, да? То есть надо подождать, пока ветра станут в правильном направлении.
Так, то, так точно, Владимир Рудольфович. Но
Другий пункт в порядку денному, що це взагалі була, ну, неважлива операція. Не треба на неї особливо звертати увагу.
Да, можно кричать, что они войдут в учебники, что они там год, сколько-то месяцев готовили операцию. Да, они могут кричать, что они уничтожили сто триллионов российских стратегических бомбардировщиков, что все уничтожено. Это не играет никакой роли. Они решают свою задачу. Их главная задача – это взять на себя ответственность за деяния, которые, в принципе, по нашей стратегической ядерной доктрине однозначно обозначают переход к использованию ядерного оружия.
Але, як ви зрозуміли, роза вітров мішає зробити ядерний ответ. І третій пункт порядку денного – це те, що не Україна, точно не Україна, вигадала цю операцію. От ми, українці, коли чуємо такі фрази, то такі кажемо, та яка різниця взагалі, хто це вигадав, якщо воно горить? А росіянам ні, росіянам треба думати, що небезпечний противник не в них під боком, не в них під кордоном, так, а десь там за океаном, і от там він все вигадує, а не хахол.
Меня простите, но я ни при каких обстоятельствах не могу поверить, что эта операция была разработана и осуществлена без прямого участия стран НАТО. И не случайно Келлог впрямую говорил, что то, что а, та помощь, которую оказывает Европа, однозначно показывает, что русские правы, когда говорят о том, что да, Происходящее есть не что иное, как прокси-война НАТО против России. И, конечно, очень удобно использовать украинских подонков для того, чтобы отвести от себя ответственность за получение по своей территории ядерным оружием. Но мы с вами хорошо понимаем, что у Украины нет собственной космической разведки. У Украины нет собственных сил и средств.
Бу-бу-бу.
Мало этого, у Украины даже нет собственной агентурной сети, которая могла бы позволить провести столь масштабную операцию со столь тяжелыми для нас
Бу-бу-бу. Нету. Последствиями. Тобто, якщо йти до пункту попереднього, да, то вже і последствия тяжелые. Але треба ж знаходити винних. Я вчора вам показував, хто не бачив, зайдіть, подивіться вчорашнє відео. Соловйов в атаці звинувачував кого завгодно, тільки не російське військове командування і Путіна, який очолює країну всі ці роки і є верховним головнокомандувачем. Першими під удар, як і з Курщиною, потрапили срочники, які зафільмували, як ядерна тріада поступово <laughs> перетворюється на ядерну двіаду.
перхоть. Это вши. Так же, как бесспорно перхотью является кретин из солдат срочной службы, который вместо того, чтобы взять табельное оружие, и мне не важно, мог он, не мог он, но он схватил свой телефон, который у него, кстати, не должен был находиться, с радостью снимал атаку дронов на наших стратегов и выложил это в сети. Потом это было. То есть, да, конечно, я бы этого бойца просто вывел и расстрелял перед строем, но так как мы живем в стране, где многие так и не поняли, что идет война, и где законодатели у нас расстрелы запрещены, то поэтому ничего с этим солдатиком не будет. А было бы полезно.
І тут починається найцікавіше, тому що інші, хто винен, це воєнблогери, і деякі з них вже питають у Соловйова: так подожди, ти гониш на срочника, а чо твой сын вообще ні на СВО, ні срочну службу не служить? Але воєнблогери, на відміну від Соловйова, вони не засунули язики в дупу і, в принципі, другий день називають речі своїми іменами. Наприклад.
Владимир Владимирович, докладывай обстановку голосом. Ебаный в рот. Расхуены наши стратегии, девяносто пятые, двадцать вторые. Это, сука, к тому, что завтра будут, блядь, ебучие педические переговоры. Я так чувствую, что они вам вкручивают хуй в ухо. Нам не нужны никакие переговоры. Нам дали сегодня в рот, блядь. Нам дали сегодня за щеку, сука, в Иркутске, блядь. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули, сука, нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, блядь, в рот им дали, сука, потому что мы не работаем.
Тому так, такі чуваки неабияк лякають і непокоять Соловйова, бо вони теж їздять на фронт, в них є певний авторитет серед військових, у них є велика аудиторія, і вони, як мінімум, можуть дати пі Соловйову, тому він мочить їх інформаційно.
Во-первых, я не считаю правильным замалчивать. Я не считаю правильным делать вид, что все нормально, так же, как я считаю омерзительным та истерика, которую развернул весь этот блок мерзавцев и подонков, притворяющихся военблогерами. И здесь я считаю, что Федеральная служба безопасности Российской Федерации прекрасно знает, что ей надо делать, и надо уже ряд людей вполне конкретно упаковывать. Если посмотреть то, как их истерика омерзительная была воспринята иностранными СМИ и вражескими СМИ, то они просто великолепно отработали для нужд вражеской пропаганды.
Ще мене дуже тішить, як гамункули Соловйова, пропагандисти категорії Б, які ведуть на його каналі програми в мертві для ефіру години, коли, в принципі, його ніхто не дивиться, окрім мене, який робить на них огляди. Так от, як вони кажуть про те все те саме, що він казав перед цим три години, але іншими словами. Типа, смотри, хозяин, я слушал твой эфир и с тобой согласен, и говорю то же самое.
У нас и без того достаточно ублюдков, которые я не понимаю, по какой причине, вот особенно после того, что они исполняли вчера, я не понимаю, по какой причине они еще не доставлены в суд для избрания меры пресечения. Я не понимаю, какую ценность эти удилища представляют для общества, для страны. Я не понимаю, по какой причине не получили вызова в соответствующие кабинеты люди по статье о фейках о российской армии после того, что они устроили вчера. Ну, наверное, у нас это просто такая лютая яростная толерантность. Просто чтобы <coughs> вы э, понимали, э, эти подонки э, умножали сразу на три то, что писали украинские медиа.
Але, друзі, всі вчора просто максимально офігіли від того, що відбувається, і не могли це приховувати. Та що там, навіть Моссад на своїй сторінці в Твіттері написав, хтось сказав, що Україна не має жодних козирів, то вони довели, що це не так.
Ну, из фуры вылетающие дроны, это, конечно, вообще какой-то нонсенс. Я такое впервые вижу. Мне это напоминает луковые новости, как будто не настоящие новости, а придуманные в Украине. Надеюсь, что... Ну, я не верю своим глазам. Я не верю в то, что дроны из КАМАЗов в России могут вылетать с боевой частью и атаковать э, аэродромы, какие-то склады с ГСМ и так далее. Мне в это сложно поверить, правда. Давайте дождемся.
Вже дождались. Це був блогер, крупнокаліберний переполох, на якого в Ютубі підписані один і вісімдесят п'ять мільйонів людей. Але вишенька на тортику вчорашньої операції – це те, що фури, з яких вилітали ці дрони, вони придбалися, завантажувалися і поїхали по території Росії Зі складу в Челябінській області, який знаходився поруч з будівлею Еф Ес Бе.
Вот сейчас стало известно о том, что склад, где собирались эти дроны, Андрей, знаете, где находился? В Челябинске.
Где?
В Челябинске.
Где?
То есть это вся территория России была в зоне внимания действий э, специальной службы, э, службы безопасности Украины. Я не знаю, про эту операцию точно будут фильмы снимать и книги писать. Я вам гарантирую. Не здесь, там.
Юр, я согласен, но здесь надо просто делать выводы. Первое, выводы сделать. Для себя, что делать внутри страны. Там уже разберутся, кого как наказать, что и как получится. Уже проехали, уже получилось то, что получилось. Правда? Здесь главное сделать выводы. А сегодня надо понять, какие выводы надо сделать. Нужно моментально в таких случаях глушить связь. Закрыть все аэродромы. Ну уж давай правду говорить. Может, язык сломали. За три с половиной года можно было ангар построить по сортирам? Можно. Можно. Причем бетонный, хрен чем прошлет.
Но и почему не построили-то? Я хочу просто понять э, ответ на этот элементарный вопрос. Почему не построили?
И я не понимаю, почему не построили. Я вот не понимаю, почему не почему. Потому что оборонный бюджет сегодня десять целых четыре десятых триллиона рублей.
Это гигантские деньги.
Мы его приняли в Думе. Ну, если весь, весь бюджет у нас тридцать один, то треть идет на оборону. Ребята, если бы вы сказали, что нам надо еще грубо полтриллиона построить хранилище, я извиняюсь, что ж так, наверное, вся Дума бы проголосовала за эти полтриллиона, из чего-то сняли. Да, где-то бы ужали.
Зараз ми перейдемо до істерик з приводу будівництва ангарів для стратегічних бомбардувальників. Там є цікавий момент, але ви помітили, що навіть генерал Гурульов погодився на те, що про цю операцію будуть знімати фільми, тому що навіть генерал Гурульов, адмірал Алкоголь, учасник першої і другої бояришникової війни, розуміє, що вся російська система оборони взяла в рот, як каже цей тип.
Грош цена нам всем. Таким, как я, таким, как вы. Нас предали, нас предают каждый день. Нас продают, продают точки, сука. Когда присоединен этот зелебобер, еб... блядь. Посмотрите, рядом с ними молодые. Всех старых он уволил нахуй, чтобы не было связи со с нашими долбами старыми, с кем, сука, они когда-то спали на одних шконках, блядь. Вот и все, нахуй, вот и вся, сука. Нас просто сегодня отымели нахуй. Мы все лохи, лох это не любитель омского хоккея, лох это по жизни. Когда, сука, человека разматывают как лоха. Вы всегда учили нас бить первыми. Мы ударили, но нас бьют каждый день. Ну неужели рядом нету человека, который может сказать вам правду? Ну мы, сука, устали, уже народ все понимает. Неужели в разведке или еще где-либо не понимаешь, что пизда? Нас продают, предают. Наши парни идут мясными что. Фипиви на. Еще раз скажу, фипиви.
І весь інтернет російський про це. Не пишите коментарі, вони все скринять і ржуть, ба більше. Ми ще й огляди пропаганди і огляди на ваш інтернет тут робимо, і всі ці огляди збирають десятки тисяч лайків і підписок на канал. І давайте, щоб відповідати цій фразі, ви лайкнете і найголовніше підпишетесь, щоб наша русофобська аудиторія, яка знімає вершки страждань росіян, тільки зростала. Ну і щоб Е, добити кацапа треба дзенькнути в дзвіночок, бо відео в нас виходять не часто, тобто ми вам не спамимо сповіщеннями, але погодьтесь, дуже влучно. І поки ви все це робите, ловимо за брехливий язик Соловйова.
Я в бешенстве со вчерашнего дня. Михаил Михайлович, ну вы как человек, блестяще разбирающийся не только в военных делах, но и конкретно в вопросах ПВО. Неужели сложно защитить аэродромы от такого рода угрозы? Ну вот я просто не понимаю. Мало этого, я вот сейчас смотрю, появились фотографии, знаете, такой ушедшей от нас цивилизации. И, и прям, ой, а что это? Это военно-осведомитель, заброшенный аэродром, советский. Оказывается, все умели и все было.
Так, вам не почулося, він заричав. Давайте ще раз послухаємо. Але давайте повернімось до фрази «чому не будують бетонні ангари над стратегічними літаками?» Тому що згідно угоди ес ен ве один, Договор о сокращении стратегическо-наступальных вооружений, заборонялося будувати укриття та інші споруди, які унеможливлюють верифікацію кількості та місце знаходження стратегічних озброєнь. Всі бомбардувальники, які вважаються носіями ядерної зброї, мають бути доступними для інспекції з боку іншої сторони. Тому будівництво ангарів або бункерів, які унеможливлюють контроль, порушують умови договору. Принцип видимості. База з ядерними літаками повинна бути відкрита для супутникового спостереження. Це елемент доктрини взаємного гарантованого знищення. Кожна сторона повинна знати, що інша має дієздатні сили для другого удару. І це тому ми знаємо, скільки, коли, куди і взагалі всю інформацію про стратегічні бомбардувальники, які злітають під час масованих ракетних обстрілів по Україні. І ходаренок оцей, який був у ефірі Соловйова, він, ну він і дурак, і він обережно натякнув, що такі бетонні укриття, їх можна побудувати виключно навколо фронтової авіації.
Три с половиной года ведения боевых действий и никаких мер по усилению охраны, ну, чрезвычайно ценных активов, которые представляют самолеты дальней авиации, но так и не приняты. Ни, э, ни какие-то элементы рассредоточения, там, инженерного оборудования стоянок самолетов. В конце концов, вот вы сейчас показывали кадры арочных укрытий, они так и назывались, арочные укрытия. Это э, для <clears throat> самолетов-истребителей фронтовой авиации и авиации ПВО.
Безусловно, арочное укрытие для самолета стратегического бомбардировщика создать, ну, в общем-то, трудновато. <clears throat> Это большой объем очень инженерных работ. Но в то же самое время для защиты от тех же самых эф пи ви, эф пи ви-дронов можно было построить какое-то каркасное сооружение с сеткой. Можно было какие-то обвалованные укрытия делать, перекрытые, опять-таки, там легкими укрытиями с сетями.
Але що ми про пропаганду та пропаганду? Давайте вже танцювати під аудіохулігана Джельсоміна, який, звичайно, відреагував на вчорашні події.
Вон где взрывается, вон, там, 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 вот аж горит, видно. Вон где взрывается, вон, там, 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 там.
Вот он. Оба. О, блядь. Охуеть.
Вон где взрывается, вон, там, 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 Фура большая!
Вот он. Промазали. Что это за хуйня? Охуеть. Вот он. Оба. О, блядь. Охуеть. Вот он. Промазали нахуй. Что это за хуйня?
Там, там, там.
Але коли в Росії щось таке відбувається, чи арсенали ГРАУ злітають, чи стратегічні бомбардувальники горять, чи війська іншої країни проводять своє вторгнення, то я завжди згадую його слова. Його слова, його думки. Я, я думаю, як він там?
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел, кто там, Марк Бернес, по-моему?
Там полыхает все. Там полыхает все.
«Любимый город», знаете, да?
О, Господи, еще раз, девочки, еще.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
М.
Мені моя продюсерка в ухо каже, що ми вже перебрали по часу і треба закінчувати, але в мене залишилась ще купа матеріалу. Друзі, якщо вам цікава ця тема, ще й третій день про неї слухати, то напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Ми зробимо окремий випуск номер три і вже з поточної, що буде нестися вражки. Але перед цим ви поставте лайк, підпишіться на канал і поставте дзвіночок. І ми побачимось вже завтра, якщо ви, звичайно, цього захочете. Па-па.